Жителі однієї з багатоповерхівок в південному мікрорайоні вийшли на стихійну акцію протесту. Вони вкрай невдоволені станом ліфта у їхньому будинку. Це питання для багатьох з них має велике значення, адже майже всі вони люди похилого віку.
Лифт не работает, ни на улицу, ни врачу не прийти, ни медсестре. Кто на девятый этаж пойдет? А если скорую вызвать, кто на девятый пойдет? Это же издевательство. А какие деньги платим за услуги?
За комунальні послуги люди, за їх словами, сплачують регулярно і в повному обсязі. Це стосується і сплати за користування ліфтами. Їх обслуговує комунальне підприємство «Основаніє», але чекати від них реакції – справа для дуже терплячих, кажуть жителі.
Шесть раз набирала пятнадцать восемьдесят, и они уже увидели, что я от них не отстану, тогда они меня подключили. Главное, говоря, говоришь диспетчеру: оборвался лифт. Она говорит: не выдумывайте.
Позвонил пятнадцать восемьдесят, сказали: хорошо, передаем заявку. Позвонил на другой день, сказали: ответ пришел, к концу года сделаем. Позвонил сегодня, к кому обратиться? Идите на прием к начальнику основания, а я идти не могу.
На пятнадцать восемьдесят звонишь, уже до Киева добрались. И все равно один ответ. Кабель у них э, уворовали.
Після численних звернень мешканців до мерії ліфт все ж таки відремонтували, але працював він недовго.
Сделали, все было нормально. Сейчас вот это вот, по-моему, уже третья неделя, издеваются, просто ничего невозможно.
Під час останнього ремонту, за словами жителів багатоповерхівки, ремонтники повідомили їм, що ліфт треба замінити, адже термін його експлуатації давно минув.
Срок годности лифта уже закончился. Его просто периодически обследуют и продлевают еще на два года. Вот так они вот продлили, и мы начали летать на несколько этажей сразу.
А після останнього ремонту ліфт несподівано почав падати. Один з мешканців під'їзду через це мало не загинув.
Два раза вообще он падал.
Два, два раза с ним обрывался лифт.
До третьего, до первого этажа срывался. Ну, слава богу, все обошлось.
И сколько теперь непонятно вот это основание, что
Но страх какой. И, понимаете, во-первых, испугался.
Мешканці будинку звинувачують комунальне підприємство «Основаніє» у бездіяльності. Кажуть, за двадцять років в під'їзді жодного разу не робили ремонт.
делали это основание. Мне кажется, когда была прежа, мы как-то более-менее могли общаться. А сейчас с нами никто не хочет общаться.
Организация ни за что не отвечает.
пятнадцать восемьдесят отключили, и все. И кому? Кому можно стучаться лбом о стенку, больше ничего.
З проханням прокоментувати ситуацію ми звернулись до кол-центру комунального підприємства «Основаніє». Після тривалого очікування нам повідомили, що проблеми будинку сорок дев'ять за адресою сорок років перемоги їм відомі.
Спасибо большое за ожидание. Смотрите, вот есть информация с этого дома. Лифт не работает на протяжении пяти дней.
Э, Информация есть о том, что он отключен, нет связи. До восемнадцатого числа планируется устранение данной неполадки.
Натомість, за словами мешканців будинку, ліфт останнього разу не працював майже місяць. Чи надовго вистачить нового ремонту та чи перестане підйомник бути небезпечним для життя, жителі будинку мають відчути найближчим часом.